Шановні студенти, професори, викладачі та співробітники ХАІ, наші дорогі випускники, Різдво та Новий рік – це свята нашого дитинства, сповнені теплом та світлом. В ці дні ми завжди чекаємо на якесь диво, віримо в найкраще. Немає більшого щастя на землі, коли у затишку сімейного кола за святковим столом збирається вся дружня родина. Дідусі й бабусі, мама й тато, діточки та онуки. Я знаю, що зараз у багатьох це сама завітня мрія і головне новорічне побажання, щоб це сталося якомога скоріше. Багато студентів, викладачів, співробітників в ці дні зустрічають свята далеко від рідного університету. Але ми знаємо, що серцем вони зараз в ХАІ. Своїми думками вони зараз тут з нами, з рідним університетом, з містом-героєм Харковом, зі скаліченою вогнем, але не скореною Україною. І ми всі сьогодні разом, і ті, хто залишився у Харкові і своєю самовідданою працею зберіг та відновив поранений ХАІ, завдяки кому ХАІ живе та навчає студентів. І ті, хто в силу обставин був вимушений покинути рідний дім, але кожного дня, кожної хвилини прикладає усі зусилля, щоб ХАІ залишився центром сучасної, якісної науки та освіти. І ті, хто сьогодні став на захист батьківщини і ціною свого життя береже нас, береже ХАІ, береже Україну. Низький вам уклін, друзі, і вічна пам'ять тим, хто поліг в бою за батьківщину. Це наші студенти, наші співробітники і наші випускники. ХАІ ніколи цього не забуде і скільки буде жити на землі, буде пам'ятати вас. Ось таке цього року в нас свято, з радістю і сльозами на очах. Але ми ще з дитинства знаємо, що якщо й загадати в ці дні, то це бажання обов'язково здійсниться. Я впевнений, що у нас в усіх тільки одне бажання, і в ці дні його загадають всі. А якщо так, воно обов'язково здійсниться. І це бажання наступного Різдва зустрітися у ХАІ, у мирній, вільній Україні. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Слава ХАІ!